Всім привіт! З вами команда Autopark.ua. У нас нове надходження Honda Civic 2008 року випуску. Автомобіль офіційний, чорного кольору, 1,8 бензин, роботизована коробка передач. По комплектації в нас повний електропакет, система старт-стоп, мультикермо з круїз-контролем, підрульові пелюстки перемикання передач, електроприборна панель, клімат-контроль, CD та можливість під'єднання AUX. Автомобіль в гарному стані, не потребує наразі ніяких вкладень. З приводу техніки бажано зробити хімчистку салону. Вона йде чотирьохдверна. Придбати її ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Autopark.ua. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, 2. Звертайтесь.